Якщо говорити про випадки, коли Е К З не спрацювало, що ви рекомендуєте парі, якщо вони декілька разів вже це зробили і немає результату? Є якісь альтернативи для таких пар?
Взагалі так. І насправді в світі е, вважається, що до тридцяти відсотків пацієнтів можуть не вагітніти з перших трьох-чотирьох спроб. Тобто це достатньо високий відсоток. Але зазвичай е, ми знаємо, зазвичай, чому ці пари не вагітніють. Тобто це може бути як жіночий, так і чоловічий фактор. Це може бути вже вікова жінка, коли ми не отримуємо яйцеклітини. Якщо о, ми у жінки не можемо отримати якісні клітини, або їх взагалі вже немає з віком, ми можемо запропонувати донацію яйцеклітин. Якщо, наприклад, ми отримаємо гарні ембріони, тобто яйцеклітини, сперматозоїди, ембріони, а у жінки просто не настає імплантація, і ми розуміємо, чому вона не настає, то ми можемо запропонувати сурогатне материнство.